Усім привіт із Ріо! І це несподівано, однак справжній бразильський ритм починається тут, в аеропорту. Я не можу знайти свого багажа, точніше, я не можу зрозуміти систему, як видається багаж. Тут всі гомонять, всі бігають, всі шукають тільки своє. І головне, що тут є одна велика стрічка на декілька рейсів. Ми літаємо трансконтинентальними літаками, з Європи я маю на увазі. А отже, тут по 800 пасажирів з кожного виходить. І я стою тут уже, відверто кажучи, півгодини. Я думаю, йти туди чи не йти в Lost and Found. Блін. Мене попереджали, що не можна таксистів брати так просто в аеропорту. Я навіть поміняв на реали наші гроші, мені знайомий привіз і сказав, більше 60-70 реалів не давати. Вони хотіли 110. На щастя, ми домовилися. Тут система така, що стоїш чергу і можна вдвічі дешевше поїхати. Якщо так зразу, то 110 реалів. На наші гроші 660 гривень. А ми домовилися з цим паном за 55. Ну, дорого, проте нехай, помірно.
Que é subida para Santa Teresa.
Мы в Бразилии, в городе Рио-де-Жанейро, и тут в Бразилии, в городе Рио-де-Жанейро, а также во всех остальных бразильских городах, новость номер один – это смерть сборной Италии на чемпионате мира. И даже не сама смерть, а то, как сборная Италии вылетела сейчас с чемпионата мира. Сборную Италии покусал Луис Суарес. Вся бразильская пресса, все ведущие газеты с заголовками о Луисе Суаресе. Ора показывает, как Суарес корчится, а футболист Келлини показывает арбитру, что нужно было показывать карточку. Ведущая газета «Лансель». Снова Суарес, держащийся за зубы. Тут Суареса как нигде знают. На этом континенте он давно себя зарекомендовал, и мы решили спросить на Копакабане у простых жителей Рио-де-Жанейро, каково их отношение к поступку этого знаменитого футболиста. Unas palabras sobre el Суарес. Ак, цап, цап, цап итальяно. О, а це для нас не відкриття. Суарес кусався і тут. Ми навіть називали його зубанчиком. Я читав в газеті іще перед чемпіонатом, що можна зробити таку ставку, чи покусає Суарес когось на чемпіонаті чи ні. Я тоді сміявся, думав, як це. Я ж не з Бразилії, я з Колумбії, однак я скажу, що у нас, так як Суарес, жоден колумбійський гравець ніколи не вчинив би. Уругвайці взагалі, вони грубіяни. Мы решили разыграть на Копакабане с игроками в футбол ситуацию с Луисом Суаресом. Я итальянец, а этот мужчина Луис Суарес, и он кусает итальянца. На Копакабане уверены, что Луису Суаресу нужно было показывать красную карточку, а не то, что сделал арбитр. Николай Васильков, Алекса Терен с Копакабаны, Рио-де-Жанейро, Бразилия, телеканал Интер.